Знову скасовано розшук ТЦК до моменту винесення рішення судом. Це вже сьоме. Розповідаю. Звернувся військовозобов'язаний, в якого освітилася червона помітка в резерві. Його розшукує ТЦК за неуточнення військово-облікових даних. Згідно витягу мого клієнта уточнені військово-облікові дані вчасно. Робимо адвокатський запит, щоб встановити підставу внесення його до бази розшук. Приходить відповідь на адвокатський запит 10.06.2025 року. Зазначається, що мій клієнт не з'явився за повісткою до Тульчинського районного ТЦК та СП за відповідною адресою для уточнення даних. Що з цього слідує? Робимо позов до суду. 30 червня 2025 року ухвалою суду було призначено справу до розгляду. І вже 1 листопада мені мій клієнт надсилає свій очищений резерв. Розшуку немає до моменту винесення рішення судом. Мій клієнт уже має відстрочку від мобілізації у зв'язку з навчанням. Якщо вам необхідно надати консультацію, подати позов до суду щодо скасування розшуку ТЦК. Мене звуть адвокат Вікторія Лобанова. Звертайтеся, будь ласка, за активним посиланням у шапці профілю. Також за номером телефону, який зазначений у шапці профілю. Проконсультую, рішення підготую і будемо надіятися лише на позитивний результат. Місто Вінниця, працюємо по всій Україні. Нехай все у вас буде добре.